Like, like bee, bee, bee. Привіт, друзі! І знову вітаю вас на території нашого бджільництва. У нас вже тепліше є знову, похолодання пройшли і пройшов навіть дощик. Далі тепло і розвиток. Сьогодні хочу розповісти вам та показати про наш формат вулику, який ми вважаємо ідеальним для себе. Як то модно казати, аналогів немає. Бо ми формували саме вимоги до нашого вулика, щоб був зручний для кочівлі, компактний та багатофункціональний. І розкажу та покажу вам, як ми рятуємо слабкі сім'ї ранньою весною. І в цьому нам допомагає знову ж наш багатофункціональний вулик. Та й питань багато в коментарях задавали, чому наші піддашники практично не забудовують. Тож, сподіваюсь, відео вам буде корисним та цікавим. Тож, поїхали! І так, це наш формат вулика. Гніздо на десять рам під рамку Дадан. Вважаю десятирамковий формат самим оптимальним і для розвитку, і для кочівлі, а також для зимівлі. Дошка. Дошка у нас тут товщиною двадцять два з половиною міліметри, матеріал сосна. Товщина вулика не товста, як раніше було прийнято, і робили товщину п'ятдесят міліметрів або тридцять п'ять. Були у нас і такі на початку нашого бджільництва вулики. То скажу вам, то все зайве, бо у нас бджоли в тонкостінних вуликах і зимують добре, і розвиток також файний. А невелика вага вуликів та корпусів – це просто кремезний плюс. Тож беріть це до уваги, якщо хтось планує вулики з нуля. Йдемо далі. Підрамковий простір. Підрамковий простір – це один з нюансів, щоб сильно не забудовували саме наш піддашник. Тож він у нас п'ятдесят міліметрів. Дно в нас з'ємне. Ось таким чином. Корпуси по всій пасіці у нас однакові і взаємозамінні. Це дуже зручно. Льоток середній у нас верхній круглий. Нам так більше сподобалось. Пробували ми робити і пропилом верхній льоток. Ми порівнювали.
І пропилом, і круглий, то помітили, що під час хорошого медозбору в льоток пропилом бджоли не одразу залітають, а кружляють трохи, створюють чергу. А в круглі саме льотки бджоли заходять швидко і не створюють черги. Звісно, це акцентуючи на сильні сім'ї. Тож для себе з льотком ми оприділились саме таким чином. Він у нас круглий. Нижній льоточок. Нижній льоточок у нас йде пропилом. Розмір цього пропилу сто шістдесят міліметрів. Його вистачає. Далі йдемо. Що у нас і далі? Це у нас оцей брус. Розмір його тридцять п'ять на тридцять міліметрів. Ручки по бокам дуже зручно для кочівлі. Це такий девайс невід'ємний саме для кочівлі. Скажу одразу, не на всіх вуликах вони у нас є. Для сімей на стаціонарі вони, в принципі, і не дуже й потрібні. Ось такі пропили у нас на кожному корпусі по всій пасіці. Це дуже зручно, коли треба підняти, дістати з обох сторін. Це дуже зручний такий е, нюанс при роботі з корпусами. Так, йдемо далі. Далі у нас піддашок. Піддашок, комірка, значить, комірка два на два. Матеріал є металеві, а є і нержавійка. Дуже зручний такий девайс, щоб заглянути, наприклад, до бджіл і не отримати у відповідь трохи емоцій від бунтарів. Підготувати, підгодувати, наприклад, зимою дуже зручно, якщо в цьому, звісно, є потреба. Також ми використовуємо їх для двоматочного утримання саме в процесі знюхування. Кладемо ми два піддашники, один, далі інший. Ставимо дві сім'ї з матками вверх та низ для знюхування. І таким чином подвійна сітка – це дуже важливий нюанс. Бо через одну саме сітку, якщо буде стояти один піддашок, а зверху ще друга сімейка, то бджоли якось умудряються покалічити один одного через цю сітку. Потім прибираємо піддашники після знюхування, ставимо роздільну решітку, і бджоли, вже маючи єдиний запах, добре працюють в двоматочному саме форматі. Наступний нюанс нашого піддашника Це для кочівлі. Піддашник сіткою для кочівлі – це найкраща вентиляція. Саме на наш погляд, ми кочували на двісті кілометрів до акацієвих лісів, то бджоли навіть не потіють, так би мовити. Також у випадку, якщо попереджають про обробіток полів тяжкою хімією, можна закрити льотки, позакривати, зняти дах і підливати воду через цей піддашок. Далі, дивіться, чому ж практично не забудовують наші піддашники? Ось ці, ось цю сіточку. Перший нюанс я вже вам розказала, це саме про підрамковий простір. Другий нюанс – це простір, ось цей простір від верхнього бруска рамки до металевої сітки. Ось цей, ось ця відстань, вона відіграє також тут важливу роль. Не можна робити піддашник, щоб сітка ця практично лежала на рамках, бо забудують миттєво, це точно. До прикладу, є такі думки, що забудують будь-який піддашник. То можете зробити порівняння. Взяти піддашник, який, до прикладу, має відстань від верхнього бруска рамки до металевої сітки, наприклад, п'ять міліметрів. Звісно, його забудують швидко. І паралельно на сусідню сім'ю поставте такий самий піддашок, але не на рамки, а на порожній сто сорок п'ятий корпус. Тобто надрамковий простір буде збільшений. І скажу я вам одразу, що з високим надрамковим е, простором забудовувати піддашок не будуть. Тобто надрамковий простір грає велику роль в тому, чи будуть забудовувати е, ваші піддашники або ні. І пробувала ми і на початку надрамковий простір збільшений, а підрамковий у нас був всього сім міліметрів, то також піддашники забудовували. Бо бджоли будували на верхніх брусках сот і діставали вже до верхньої решітки. Відстань у нас від верхнього бруска до сітки, ось тут починається сітка, становить сімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів. І враховуйте те, що надрамковий простір у нас на самому вулику сім міліметрів. Щоб бджоли добре переходили на медові корпуси, саме такий у нас розмір. Ще в нас на піддашнику є ось така планка. Ось ви бачите, що збільшує цей простір до сітки. Ось тут у нас йде сітка. На оцей Розмір, е, збільшується у нас надрамковий простір саме до сітки. Так, йдемо далі. Далі у нас йде вентиляція. Ось, як ви бачите, у нас є такі отвори. Є нижній пропилом і верхні є дірочки. Їх вистачає. Верхні отвори протяжні, а нижній пропил – це запасний. Бо під час кочівлі ми ставимо два бруски. Зараз я вам покажу, яким саме чином це відбувається. Ми ставимо два бруски на піддашок, потім зверху дах. Цим самим ми припіднімаємо дах, і таким чином у нас збільшується вентиляція під час кочівлі. Ось тут у нас проходить сквозна вентиляція. І таким чином наші бджілки досить непогано переносять переїзди на великій відстані під час кочівлі. Далі дах. Дах у нас нахлабучкою, алюмінієвий лист, оббивка. За рахунок високої у цієї юбки дахи наші не здувають. Правда, у нас в минулому році був ураган дужий, що дах з нашого сотосховища знесло вітром, то й дахи літали, і навіть вулики з підставок у нас позбивало. Такий екстрім у нас був вперше, сподіваюсь, що це більше не повториться. Йдемо далі. Розміри самого вулика. Зараз я вам розкажу внутрішні розміри. Ширина по внутрішнім розмірам це триста дев'яносто міліметрів, довжина, відповідно, внутрішніх розмірів це чотириста сімдесят міліметрів. Сам піддашок, брус, розмір п'ятдесят міліметрів на двадцять п'ять міліметрів. Плюс планка понизу. Вона в нас десять міліметрів. Товщина дошки, товщина дошки по всім сторонам однакова. І дах, і дно також у нас однакова товщина доски. Наступний нюанс, наступне це фарбування. Ми обрали фарбу олійну М А п'ятнадцять. Вулики попередньо ми не ґрунтуємо. На два з половиною кілограми фарби ми доливаємо триста-триста п'ятдесят грам оліфи, фарбуємо не в спеку, Не в спекотну погоду, щоб фарба з, фарба з оліфою максимально проникла в дерево. Фарбуємо ми в два шари перший раз. Повторне фарбування проводиться в один шар. Цей вулик ми фарбували в дві тисячі двадцятому році. Колір трохи вигорає, але це функцію свою виконує добре, колір ні на що не впливає. До цього наші перші вулики ми фарбували в дві тисячі десятому році. Повторне фарбування в один шар у нас було в дві тисячі двадцятому році. Тобто на десятий рік ми перефарбовували. Далі лижі. Ось ці лижі ми фарбуємо відпрацьованим маслом з дизелю. Ось на нижньому також видно вулику. Ось такі вони мають вигляд. Як у нас називають, відработка. Розмішуємо п'ятдесят на п'ятдесят з соляркою і фарбуємо лижі в два шари. Дуже подобається нам, вода в них не проникає і ніхто їх не гризе зі шкідників. Якщо у вас є власні методи та матеріали для кращого фарбування, діліться, будь ласка, в коментарях. Почитаю з цікавістю, та й взагалі це, думаю, буде корисно для всіх. Ну, наче з вуликами ми з вами розібрались. Тепер ходімо, покажу вам, як ми рятуємо слабачків. Це в нас просівші будуть серпневі відводки, які ми робили для запасних маток на весну. Зимували вони у нас на двох-трьох рамочках, і є такі, які вже просіли. Які просіли, і залишилось там матка плідна і сто-двісті бджілок. Під час першого весняного огляду ми обираємо середню або сильну сім'ю, їм на голову ставимо через роздільну решітку, це у нас нікот, ми користуємось, це Франція. І просто на голову ставимо вулик з маткою і жменею бджіл на пару рамок. Піджимаємо ми їх заставними із Пе Пе Ес, закутуємо плівкою, точніше двома плівками, одна на рамочки закутується, інша зверху кладеться, і бджоли так дуже добре здружуються. Тепло від більш сильної сім'ї йде догори, і таким самим відбувається обігрів слабаків. А також йде підсилення бджолою із більш сильної сім'ї з нижнього корпусу. А, тож йдемо, покажу.
Так, дивіться, у нас тут є такі сімейки, які вже встановлені у нас зверху слабачок, знизу така більш-менш середньосильна сімейка. А зараз з вами заглянемо, я вам покажу, що у них тут відбувається. Так, ось, друзі, це наші піддослідні. Зараз я обережно буду намагатись все зробити. Дуже такий важливий нюанс. Після такого об'єднання перші сім днів бджіл не бажано турбувати, щоб матка із слабкої сім'ї не почала хвилюватись і нервово бігати по рамкам. Бо бджоли з сильної сім'ї можуть її вбити. Тому це дуже треба обережно робити. Треба чим раніше, тим краще об'єднувати, звичайно. Так, давайте подивимось. Ось у нас одна плівка зверху, ось тут у нас далі йде інша плівка обгорнута, дві заставні Пе Пе Ес, дві рамочки. Тут у нас було сто - сто п'ятдесят бджіл, як ми ставили. За добу ви бачите, зараз я ближче покажу. Це в нас вже за добу, як ви бачите, бджілки піднялись. Бджоли спокійні. Зараз ми до них заглянемо. Я більше не буду їх турбувати. Бачите, ось бджоли і між рамкою і заставною, і тут сидять, і з цієї сторони все. Бджілки спокійні, значить, у них все добре. Ось таким чином у нас відбувається весь цей процес. Бджола з нижнього корпусу підсилюється, переходить на верхній. І таким чином ми рятуємо маточку і цю сімейку. Так, щоб бджілки не хвилювались у нас, нехай вони виконують свою роботу. Таке об'єднання можна робити без знюхування перші п'ятнадцять днів після першого весняного обльоту. Якщо пізніше, то бджіл треба знюхувати.
Щоб вони не вбили матку в слабкій сім'ї, в верхній. Верхній льоточок має бути відкритим також. Не сильно, але по факту він має бути відкритим. На перших порах, як ми робили ще з першого нашого досвіду, ми верхній льоток закривали. І нерідко в такому варіанті убивали маток у верхньому корпусі. З, з відкритим же льоточком такого практично ніколи не відбувається. Далі, як потеплішає вже в кінці квітня, на початку травня, коли бджоли вже будуть розвинуті, ми у верхньому корпусі забираємо одну розплідну рамку з печатним розплодом, відсаджуємо в порожній вулик, притискаємо двома медовими рамочками і отримуємо ранній відводок на плідній матці. До соняху це у нас буде дуже хороший медовик, а розплід з верхнього корпусу ми залишаємо в цьому вулику. Щось спускаємо, щось переставляємо, але в результаті ми отримуємо чудовий медовик на акацію. І як ви бачили, врятували ми матку зі жменею бджоли, зробили ще з неї відводок ранній і сформували чудову потужну сім'ю до акації з допомогою матки-помічниці. Це, якщо я не помиляюсь, канадський метод називається. Він дуже зручний. І в цьому знову ж нам допомагає формат нашого вулика. Бо ми просто беремо, переставляємо, просто переставляємо вулик, ну, саме корпус без дна вже, з рамками поверх до більш сильної сімейки. Ось, як ви бачите, дно і дах лежить зверху від цього вулика, який ми переставили наверх. Тож, мабуть, все, друзі. Кому що не зрозуміло, запитуйте в коментарях, діліться своїм досвідом. І до зустрічі в наступному відео.